Чимало дітлахів та їхніх батьків відгукнулись на проанонсоване дійство і зібрались на головній площі міста, щоб разом запалити зелену красуню. Все було заплановано на четверту годину. Втім, спочатку на людей очікувало святкове видовище та масштабний флешмоб на новорічну тематику. Діти в костюмах сніговиків та різдвяних зірок виконали запальний танок, який нікого не залишив байдужим. Ну і яке свято без казкових персонажів зимового дійства? У їх присутності і запалили головну красуню міста. Під час свята на площі всім дітлахам роздавали солодкі подарунки. Посприяв у цьому народний депутат Павло Балога. Як і було обіцяно, все провели без помпи і марнотратства.
Дякуючи учням другої школи, сьогодні була прекрасна концертна тематична програма, у якій було відзначено і воїнів АТО, і було звернуто увагу всій площі містян, які прийшли, наших гостей на сьогоднішнє свято, про збір солодощів для наших побратимів, які зараз на сході України. І я думаю, що ці дитячі листівочки, теплота сердець наших дітей, всі, хто долучився до сьогоднішньої акції, буде дуже гарним і теплим подарунком нашим братям, нашим близьким, рідним, які знаходяться у зоні АТО.
Головна мета святкового концерту – збір допомоги для бійців на Сході. Приносили і харчі, теплі речі, солодощі, яблука та інші потрібні на фронті речі. Передати зібране взялися волонтери.
Знаєте, який цей рік непростий для нас, українців, тож вирішили менше урочистості, а більше користі зробити.